Тарас Шевченко, "Гайдамаки". Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділося? Відкіля взялося? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає. Одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовкле вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили. Попливуть і потім, і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять. Вийдеш подивиться в жолобок, криницю, і в море безкрайнє, і будеш сіять. Як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти нашептав. Порай мені ще раз, де дітись з журбою.